Вітаю вас! З вами Вікторія Хало. І сьогодні ми з вами поговоримо про цифру. Як сказав Піфагор, цифра править світом. Але чому? Він не просто вірив у силу чисел, він бачив у них порядок, структуру і ритм Всесвіту. Піфагор вивчав гармонію у природі, музику сфер, рух планет і всюди бачив математичні закономірності. Звідси і народилася наука, яку ми сьогодні називаємо нумерологією. Ми всі проходимо у цей світ з датою народження, і кожна цифра в цій даті є під впливом певної планети. Одиниця – це сонце, сила, лідерство, прояв себе. Двойка – місяць, емоції, інтуїція, чутливість. Тройка – Юпітер, знання, розширення, мудрість. Четвірка – Раху або Уран. Це структура, виклики, трансформації. П'ятірка – це Меркурій. І це комунікація, інтелект, рух. Шестірочка – це Венера, любов, краса, гармонія, гроші, творчість. Сімка – це Кету або Нептун. І тут глибина, і тут духовність, і ізоляція. Вісімка – це Сатурн, і це карма, це планета карми. На санскриті Сатурн звучить як Шані, що означає повільний. І період Шані він є в кожної людини, в кожної країни. Він продовжується 7,5 років. До речі, зараз Україна проходить період Сатурна 7,5 років. І це таке випробування, це карма, це дисципліна і це велика відповідальність. І саме це зараз український народ і пробуджує в собі.
Дев'ятка – це Марс. Горяча, червона планета, яка означає енергія, дія, рішучість. Мої дорогі, ми з вами космічні істоти, створені з енергії та причини цієї енергії. Цей світ, в якому ми живемо, наше дзеркало, наші вчинки, думки, вибори – все це залишає слід у просторі. Але це не вирок. Завжди є можливість змінити себе і через себе змінити реальність. І сьогодні я хочу вам розповісти про дату сьогоднішнього дня 25.06.20 року 25. Беремо три ключові числа 25, 7, 25, 7. Маємо 7, 6, 7. Сімка – це енергія глибини, мудрості, дослідження себе і усамітнення. А шістка – це енергія гармонії, краси, любові, підтримки. Отже, ми маємо дзеркальну послідовність 7, 6, 7. Це вказує на дзеркальний день, коли реальність особливо чутливо відгукується на наші наміри. День, коли можна побачити себе ззовні і переосмислити свою внутрішню істину. Давайте складемо разом цифри 2 плюс 5 плюс 0 плюс 6 плюс 2 плюс 5 дорівнює 20. Доводимо до одиничного числа, це двойка. І двойка – це головна енергія дня. Вона говорить про інтуїцію, партнерство, внутрішній баланс. Це день, коли важливо прислухатись до тонкого. День миру, прийняття і внутрішнього діалогу. І ще це місяць, який відповідає за наші емоції, за нашу інтуїцію, чутливість, за нашу жіночість. І це також сила народу. Тому ми можемо впливати на колективну свідомість через наші ментальні образи. І у цьому нам допоможуть глибинні афірмації на сьогоднішній день, день дзеркала, день глибини.
Я пригадую себе істинного. Я виходжу за межі форми і часу. Я той, хто спостерігає, хто творить, хто пам'ятає. Сьогодні я очищаю простір свого життя від ілюзій. Все, що не є мною, розчиняється в тиші. Моя свідомість – це хвиля в нескінченному океані потенціалу. Я приймаю силу творіння і відповідальність за неї. Я дозволяю собі відчути глибину. Мене не лякає порожнеча, пустота, бо в ній народжується істина. Кожен мій намір сьогодні вписується в тканину реальності. Моє слово – ключ, моя думка – імпульс, моє серце – портал. Я бачу світ як дзеркало, я дякую за кожне відображення, бо воно веде мене до себе. І я прощаю. Я відпускаю. Я звільняю тіло, розум і душу від усього, що тисне, що пригнічує, що не моє. Я відкриваю двері до енергії, яка піднімає. Моє тіло реагує на цю правду, можливо, мурашками, тремтінням, ясністю. Немає межі між мною і полем життя. Я в єдності, я в русі, я життя, саме життя. І сьогодні, у цей день, 7, 6, 7, я входжу в стан абсолютної ясності. Тепер я створюю своєю думкою, афірмацією чисту реальність з любові, сили і безстрашності.
Як користуватися цими афірмаціями? Ви можете читати вранці або прослухати це відео. Також ви можете це зробити серед дня. А включайте цей ролик, дивіться на себе в зеркало і промовляйте вголос. І слухайте. Можете взяти одну з цих афірмацій як мантру на день. Дозволь тілу відреагувати. Це нормально, якщо з'являться мурахи, тремтіння, навіть сльози. Це енергія, що проявляється. У кожному слові є наукове підґрунтя, в якому відбувається квантова заплутаність і чистий потенціал пустоти. Навіть сучасна фізика підтверджує, частинки можуть бути між собою пов'язані незалежно від відстані. Це квантова заплутаність. Існує поле потенціалу, в якому немає форми, але є всі можливості. У цьому стані пустоти народжується все. Наші думки, наміри, афірмації – це не просто фрази, це впливові хвилі у потенціалі пустоти. Коли ми свідомо направляємо увагу, ми активуємо нові ймовірності. І світ відповідає миттєво. І ти співавтор цього світу. І сьогодні, у цей дзеркальний день, ти можеш вибрати нову реальність. Просто зараз. Цифра – це не просто символ, це хвиля, а ти – резонанс. Вікторія Хало.